Модний дім Версаче вирішив спуститись з небес і зробити колекцію за більш доступними цінами. Лінію для марки H&M. Певно, криза дає про себе знати і на Олімпі моди. Танцюйте, фешн-маньяки. Тепер можна купувати не якесь там китайське Версасі, а за ті ж гроші справжнє. Дизайнер Донателла Версаче назвала цей момент гірко-солодким, солодко-гірким. Коротше, де наша хустинка?
Це був просто чудовий досвід. Мені трохи сумно, що все це вже скінчилось сьогодні, і одяг весь у магазині. Я працювала з фантастичною командою людей. Особливо дякую Маргареті Ван де Бош, яка ось тут поряд зі мною. Я багато чому навчилась.
Ідея поспівпрацювати з молодіжним брендом прийшла до світлої, хоч і не молодої голови Донателли після багатьох запитів усіляких молодиків, точніше молодичок.
У нас багато молодих людей запитували про наші речі. А який можна віднайти кращий момент, аніж зробити це для H&M?
Приправляли музлом усю презентацію Принц та реперша Нікі Мінаж. А для модників колекція стане доступна в магазинах по всьому світу, тобто у 300 магазинах та онлайн 17 листопада. Тож готуйтесь. Ну а як кортить, аж свербить, то на ринках Хмельницького, Житомира та усіляких там київських Троєщинах-Шулявках своє місцеве Версаче можна купити хоч зараз.